Днями відбулося перше у цьому році засідання громадської ради при Державній податковій інспекції у Галицькому районі. Обговорювалися питання застосування спрощеної системи оподаткування та детінізації економіки.
Як зазначила начальник Державної податкової інспекції в Галицькому районі Олександра Верещак, з першого січня цього року набуває чинності закон України про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності.
Тепер норми цього закону чітко регламентують критерії перебування на спрощеній системі оподаткування, порядок переходу платників на спрощену систему оподаткування і навпаки порядок зняття, порядок визначення доходу, порядок ведення складання звітності, порядок відповідальності суб'єктів господарювання, які є платниками єдиного податку, і порядок видачі і анулювання свідоцтва платника єдиного податку.
Новим законом, зокрема, передбачено.
Днями відбулося перше у цьому році засідання громадської ради при Державній податковій інспекції у Галицькому районі. Обговорювалися питання застосування спрощеної системи оподаткування та детінізації економіки.
Як зазначила начальник Державної податкової інспекції в Галицькому районі Олександра Верещак, з першого січня цього року набуває чинності закон України про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності.
Тепер норми цього закону чітко регламентують критерії перебування на спрощеній системі оподаткування, порядок переходу платників на спрощену систему оподаткування і навпаки порядок зняття, порядок визначення доходу, порядок ведення складання звітності, порядок відповідальності суб'єктів господарювання, які є платниками єдиного податку, і порядок видачі і анулювання свідоцтва платника єдиного податку.
Новим законом, зокрема, передбачено.
Які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень.
Відтак до другої, третьої груп належать підприємці, які використовують найману працю, а обсяг річного доходу не перевищує відповідно одного мільйона і трьох мільйонів гривень. Ставки податку встановлюються сесіями органів місцевого самоврядування у населених пунктах, де зареєстровані підприємці. Члени громадської ради досить докладно обговорили усі пункти закону про спрощену систему оподаткування, що дасть їм змогу вести роз'яснювальну роботу серед підприємців району, а також заслухали звіт про роботу з питань легалізації заробітної плати та дотримання чинного законодавства у цій сфері. Поділилися своїми думками і пропозиціями. Обговорення запропонованих питань проходило досить активно і на конструктивному ґрунті.